Воїни слова, які захищають Україну на інформаційному фронті. Воїни правди, які розвінчують проросійські наративи та борються за демократичні свободи. Щороку шостого червня в Україні відзначають День журналіста. Про буковинську журналістику, її вклад у професію та перемогу – далі в сюжеті.
У час війни на журналістів особлива відповідальність. На фоні ворожих інформаційних вкидів та атак ботів саме позиція офіційних продержавних медіа – складова перемоги в інформаційній війні. Принципову позицію телеканалу ТВА у питанні інформаційної безпеки до професійного свята відзначив командувач військ оперативного командування «Захід» бригадний генерал Володимир Шведюк.
Дозвольте вас привітати з вашим професійним святом, вас та ваших колег, весь ваш колектив, і вручити вам від імені командувача військ оперативного командування «Захід» бригадного генерала Володимира Шведюка ось цю грамоту за те, що ви нас підтримуєте, допомагаєте і працюєте з нами в одному напрямку.
Звісно, воєнний стан – не час для святкувань. Колектив газети «Буковина» до професійного дня виступив з ініціативою провідати могили колег, які відійшли в інший світ, але залишили помітний слід у журналістиці.
На жаль, більшість наших колег уже, уже тут. Ось, і вважаю, що це наш якби християнський обов'язок прийти їх і пом'янути хоча б у цей день преси. Тим більше, що сьогодні це не свято, це, це просто день професійної нашої такої роботи. І він зараз тут гарне небо синє, але ви розумієте, що воно далеко не мирне.
Беручи свій початок у дев'ятнадцятому столітті, «Буковина», перша україномовна газета нашого краю, продовжила доносити до читачів головні події Чернівецької області і у часи ес ер ес ер. Навіть у тоталітарний період тодішня радянська «Буковина» була справжньою кузнею професіоналів, адже з її стін постали визначні постаті української журналістики. Журналістська ініціатива була просякнута щемними спогадами про колег, з якими пліч-опліч пройшли не одне десятиліття. Серед них вшанували пам'ять і Володимира Пелиха, і Михайла Лазаренка, Віталія Колодія, Григорія Шабашкевича, Анатолія Масловського, Володимира Дячкова, Пилипа Соловщука, Миколу Бурбака. Так, скажімо, серед інших редакторів, чиї могили відвідали журналісти, теплим щирим словом згадали й багаторічного редактора газети Володимира Михайловського.
Він був чудовий редактор, він любив всіх нас, всіх працівників, всіх журналістів. Він їм співчував, казав, що це важка праця, ми раби, ми, ми, ми як завпряглися в цього плуга, і ми його тягнемо, незважаючи ні на, на те, що це неділя, чи це вечір, чи це день. Але це була така, знаєте, чудова натхненна праця. Ми їй віддавалися сповна. От, незважаючи на будні, на свята.
І не шкодуючи і здоров'я свого, і нас, і радості, емоцій своїх, ми все це викладали на папір.
Про журналіста Василя Бабуха у колег залишилися лише гарні спогади від його позитиву, яким наповнювався колектив.
Що не казав Василь, то завжди було дотепно, цікаво. Довкола Василя завжди гуртувався, таке товариство гуртувалось. Ну і відповідно ми йому десь відповідали, що коли Василя не стало, значить, ну, ми там написали такий, значить, пам'ятник йому, значить, який закінчився словами, що був Василь веселим чоловіком, не забудемо ми його до віку.
Вшанувати пам'ять журналістів, які все життя присвятили слову, прийшли не лише їх колеги, а й рідні. Так онук Миколи Бурбака Максим Бурбак з теплом згадує свого дідуся, який був відомим майстром пера та багато років пропрацював у газеті «Буковина».
Особливо дуже тішить, що вийшли з такою ініціативою, щоб згадати тих журналістів, які працювали на, на Буковині. Зокрема, мого діда Бурбака Миколи Івановича. Я ріс в сім'ї інтелігенції. Один дід був академіком, другий дід був журналістом, письменником і, і працював і в газеті «Буковина», і, зокрема. Тому дуже вдячний за те, що згадуєте добрим словом тих журналістів, які працювали на Буковині.
Журналістика завжди була полем бою за правду і чесність. Особливо сьогодні, коли слово стало ще однією зброєю проти російських окупантів. Тож тримаймо стрій та пам'ятаймо, що лише об'єднавшись, зможемо здолати ворога. А журналісти ТВА і далі будуть на варті головних подій краю та України. Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА.